Вітаю! Я Телешенко Наталя і я партнер компанії Choice Ukraine. Це український виробник екопродукції для здоров'я, краси і оселі. Сьогодні я вас познайомлю з моїми пустими коробочками, пакетиками, баночками. Для чого? Для того, щоб ви бачили, що партнери компанії Choice Ukraine самі починають випробовувати на собі цю продукцію. І потім щиро, отримавши результати, щиро рекомендуємо вам і своїм знайомим, друзям і людям, які трапляються на нашому шляху. Тому знайомимося з продукцією компанії Choice Ukraine. Компанія Choice Ukraine виробляє декілька торгових марок. Це у мене на столі фітокомплекси від Choice Phyto, від ProHealthy, такі теж фітокомплекси, нутрієнти. Є торгова марка Biox, це зубні пасти, є марка Добра їжа, White Mandarin і Green Max. Green Max – це продукція для дому. Так от, що я вам хотіла сказати, це все, що у мене зараз на столі, це вже все пусті баночки, коробочки, які вживала я особисто, ну і трішечки моя родина. Почнемо з торгової марки Biox. Це зубна паста. Це моя улюблена зубна паста. Я перепробувала всі із трьох, які представлені в компанії. Мені не подобаються солодкі смаки, там є у них із корицею. А от на ці я зупинилася, бо на смак мені дуже подобається. Вона незвична за кольором, наче там в ній теж присутня глина, не дуже яркий присмак ментолу, є такий аромат м'яти легенький. Вона мені дуже подобається. Ось у мене зараз тут 4 штуки, але це вже ті, які я зберегла. І ще ж, звісно, є та, якою я користуюся. Далі хочу, що найближче до мене, то це хлорофіл. Хлорофіл. Ось він в такій коробочці, хлорофіл, а це з екстрактом кропиви, на меду. Підвищує гемоглобін, піднімає енергію. Я його пила як очищує він теж, як очищувач вранці наче серце. Дуже його приємно пити, він має присмак м'ятний, такий холодок створюється в ротовій порожнині. І оце у мене кілька, от скільки тут, раз, два, 4, 8 штук. Звісно, це те, що я вже почала збирати. <laughs> То, що я вже стільки їх випила, вони, до речі, входять, хлорофіл входить до складу оцього експрес-детокс-боксу. Зараз розкажу про цю програму. І так, експрес-детокс-бокс. В його складі це перше, з чого слід почати знайомство із компанією, якщо ви дійсно хочете налагодити своє здоров'я, відновити його. Це перше, це програма очищення. Перша програма, з якої починається саме шлях до здоров'я. Перед антипаразитарною програмою, перед іншими програмами, перед програмами, які назначають лікарі. У нас є в компанії внутрішній чат з лікарем, у якого можна відносно вашого діагнозу отримати індивідуальну програму саме для вашого організму і діагнозу, щоб відновитися і позбутися діагнозів. Так ось, оцей експрес-детокс-бокс. От у мене їх два. В склад входить макросорб, це глина, це абсорбент, хітозан, це теж абсорбент, і хлорофіл. Тобто ці три продукти очищують, лагідно готують ваш організм до роботи інших програм. Далі, що в мене тут ще? Лімдрейн Detox. Це вже в назві сказано, що це комплекс детоксу для організму. Він розганяє лімфу, ганяє рідину лімфи. І саме головне його дія – це позбавлення вас набряків. Від набряків, отакий зелененький. У мене його два. Далі, що у мене тут? Active Slim. Один раз я брала, пробувала цю коробочку, він відносно недавно появився у нас в асортименті. Це для людей з зайвою вагою. Так, коли я його приймала, я помічала, що вага просто уходить, повільно уходить, ти їси все і солодке, як завжди, пиріжки, тортики ти їси, але вага поступово уходить або стоїть на місці. Він мені дуже сподобався. Я все ж таки, коли вже програми всі закінчу, я, мабуть, візьму цей Актив Slim. Далі, омега, комплекс омега. Хто не чув про омегу, але вона у нас унікальна. Тут рослинні і тваринні жири, насичена омега, тому що вона називається Омега Плюс. Склад її детально ви можете побачити на сайті компанії, або звертайтесь до мене, я вам відскріню, надішлю, з чого складається саме омега. Омега потрібна всім. Антизапальне і насичуюче, допомагає і для суглобів, вона потрібна.
Дітки їдять омегу і дорослі. Потім у мене така батарея, бачите, цього макросорбу. Це глина. Глина. Макросорб – це глина, це два види глин, дуже-дуже дрібно перетерті в порошок. І це розумна структура, абсорбент, який насичує ваш організм мінералами, поживними речовинами, забирає токсини. Так ця глина влаштована, має таку решітку, дуже дрібно, мілко змелена, але решітка залишається, там така структура в ній, що туди заходять токсини, вона забирає всю гадості з організму у вас і віддає вам мінерали, і зайвого нічого не забирає, і зайвого нічого не дає. Все тільки потрібно. Бачите, скільки у мене цього макросорбу, бо я його дуже люблю. Може, тому що у мене зараз такий період, що хочеться, дівчатки, їсти крейду. А воно мені напоминає, нагадує присмак крейди. І люблю я його пити гарячим, дуже люблю. По-перше, я вважаю, що макросорб повинен бути в кожній аптеці, тому що це природній абсорбент. Він від печії, від харчового отруєння. Я рятувала свою доню за допомогою макросорбу від харчового отруєння. Була тошнота, рвота, все, що належить тому отруєнню, але саме глинка нас спасла. А далі, при похміллі, при алкогольному отруєнні кажуть, що допомагає, витверезує, витверезляє. Коли ви переїли, можна випити це, і воно так посадить, вам буде легше. Але потрібна ця штука в аптеці точно. Це порошок розводиться у воді, можна в холодній, я п'ю гарячим, мені це подобається. От ціла батарея, навіть не рахувала, скільки тут. Далі переходимо до фітокомплексів. У компанії Choice Ukraine є дуже багато фітокомплексів вузьконаправленої дії майже для кожного органа і в цілому для організму. Чим я користувалась? Я пила комфорт. Комфорт – це для суглобів, фітокомплекс для суглобів. Я відчуваю іноді, що потребують мої суглоби уваги, тому я брала комфорт. Ритм пила це, мабуть, батько пив. Для серця, для серцево-судинної системи. Далі герміцид – це протигрибковий препарат, але його вживають, коли навіть застуда.
От він вбиває ці віруси. Тут дуже гарний склад і повинен бути він. Він повинен бути і допомагає. Емпаузи у мене ось аж 6 штук. Я брала, тому що у мене настав особливий період, до якого я повинна пристосуватися. А емпауза допомагає регулювати цей стан, коли це припливи, знаєте, такий стан у тебе не дуже задовільний, ти хочеш, щоб воно більш-менш було непомітно. Тому я п'ю емпаузу. Далі є фітокомплекс Бриз. Це для дихальної системи. Це зрозуміло, коли ви простудились, застудились і п'єте. Брейк-блок – це для кишківника. Для кишківника. Потім є Clean Help, теж від токсинів, чистить організм від шлаків і токсинів. Дуже добре там, якщо у вас там якісь і радіації, ну, ці всі, ну, всяка гадость чисте. Clean Help очищує кров, очищує сосуди, очищує всю рідину в вашому організмі. І, а значить, якщо ви очищуєтесь, то ви і оздоровлюєтесь, омолоджуєтесь. Герміцид знов зустріла. Далі хітозан – це абсорбент на основі панцира краба. Далі Лайфгард – це для імунітету, для підвищення імунітету. Дуже дієво, дівчатки не хворіють навіть. Ефактив для підшлункової. Замість п'ю, замість пила, замість мезима, що там ще є? Я навіть забула ці аптечні названня всякі. Лівсейф. Дуже радять він для здоров'я печінки і жовчного міхура, але ж, звісно, наша і молодість залежить від печінки, бо це ж печінка, це ж наш цей очищувач крові, тому вона, бідна, страждає, і її треба очищувати, допомагати, і тоді, звісно, вже будете і молодше виглядати. Баланс. Баланс – це проти стресу, заспокійливий. Інтелект, у мене дві штучки я брала для покращення пам'яті. А що ж, дівчатки, працювати треба, а пам'ять іноді підводить, тому є такий хороший фітокомплекс, я вважаю, який допомагає все ж таки залишатися в строю і працювати. І ще в мене є антипаразити. Фітокомплекс антипаразит. Це окремий препарат, теж він, коли у вас температура, можна його випити. Тут дуже гарний склад, пахне чесночком, іноді так розкусуєш цей капсулку. Фітокомплекси, вони в вигляді капсулок. Розкусуєш і чуєш той чесночок.
Оце ось там, бачите, вже все вжила. Так, антипаразит. Є в нас ще на основі фітокомплексів розроблена антипаразитарна програма. Зараз у мене немає, я в останній час брала вже не цілою, але є оформлена в коробочці антипаразитарна програма із цих фітокомплексів, яка вживається 3 місяці. 3 місяці і там 2 місяці вживається, потім перерва півмісяця, потім вживається півмісяця, потім знов перерва. Тобто так розраховано, щоб ця вся життєдіяльність організмів, які нам не дуже потрібні в нашому організму, щоб все ж таки вони вгамувалися під дією цієї програми і очистився наш організм. Тобто у нас є ще антипаразитарна програма. Далі, що в мене ще є, це в мене є програма «Ритм серця». Програма «Ритм серця». Це для здоров'я серцево-судинної системи. Вона складається теж з фітокомплексів, там ще є комплекс омега. Тепер я вам розкажу про торгову марку «Добра їжа». У мене є декілька пакетиків, які в мене збереглись. Це пророщені зерна, це флагман компанії, це з чого вона починала, на чому базуються всі ці фітокомплекси, а навіть лінійка для краси, шампуні, крема, там скрізь в складі є пророщені зерна, тому що це дуже дієва їжа. Їх називають суперфуди в компанії. І це їжа, яку відмічають для тих, у кого післяопераційний стан, треба піднятися швидше, набратися сил після хвороб важких, набратися сил. Воно ж це в вигляді порошка, воно в водичці розводиться, в кефірчику. Можна давати хворому, і людина швидко одужає. Далі, коли ви вживаєте на постійній основі ці пророщені зерна, це ж просто їжа, я з кефірчиком їх п'ю, і я не хворію. Навіть якщо ви десь підчепили той вірус, а у мене так було в домі, що навколо мене хворіли, і я десь зачхалась, але я не переносила так важко, як всі інші, цю застуду або віруси якісь. Далі пророщені зерна допомагають, укріплюють волосся і нігті. От навіть зараз я Вважаю єдиним недоліком вживання пророщених зерен це те, що дуже стрімко росте волосся і дуже часто треба мені фарбуватися, бо в мене є сивина, яку я зафарбовую, і це дуже часто виходить, ну, частіше, ніж було раніше. Тому це єдиний недолік. Пророщені зерна їдять і діти, і дорослі. Це потрібна їжа просто вам на кожен день для того, щоб відчувати себе в строю, відчувати себе здоровою і не хворіти, забути про лікарняні. Діткам особливо. У мене ще є декілька пакетиків, це відносно новинка, це про протеїнові коктейлі я брала. Протеїнові коктейлі зі смаком манго, тропічний він називається, потім зі смаком полуниці, аж два, і зі смаком тірамісу, як капучино, він смачний. Мені більше за всього смакує полуниця, і вони є просто протеїновий, а у мене, бачите, слім, ось написано слім, це значить зі жироспалювачами, коктейль з жироспалювачами, тобто ви їх п'єте і непомітно жир розтоплюється. Все на рослинній основі, все натуральне і екологічне, безпечне. Далі у мене ще тут є мультибрейн, це клітковина, це для кишківника. Це теж для зниження ваги, коли ви, наприклад, можете замінити вечерю або обід цією клітковиною. Я зазвичай на вечерю це роблю. Або трошки поїла, а потім бажано спочатку клітковину, вона насичує, набухає там всередині в шлунку і дає відчуття, що ви не голодна. Тому це дуже зручно при зниженні ваги. Раз, два. І далі у мене знов є протеїновий коктейль. Це коктейлі без смаків, на смак, наче манка, з молочком п'ється, але теж з жироспалювачами. Це у мене всі з жироспалювачами. Ну, ви бачите, що мені це потрібно, тому я брала, на що я буду брати протеїновий просто, якщо можна ще й жир спалити. Так, далі у мене буде лінійка Green Max і White Mandarin.